У Коростені вшанували волонтерів. Захід було проведено 5 грудня у міському палаці культури. Серед відзначених – благодійні фонди, громадські організації, представники об'єднань, волонтерські родини, колективи, представники навчальних закладів, церков, десятки людей, які були визначені достойними отримати відзнаки до Міжнародного дня волонтера.
Це дивовижна рух, який активно народився під час уже Великої війни. І я для себе просто був дуже подивований нашими людьми, нашими коростенцями. Я не буду говорити за всю Україну, а за нашу територіальну громаду. Те, що з початку війни, хай це буде, виробляли наші волонтери і як вони об'єднувалися, я думаю, що це знайде в історію, хтось розпише, випише, систематизує, навчать буде наших молодих людей, тому що це дивовижно.
Дякую вам за те, що ви не розчаровуєтесь, тому що багато відбулося з початку війни такого, що могло би вас зупинити. Ведучий сказав, що ви не піаритесь, ви спокійно і тихо робите свою роботу. А я скажу, що це теж неправильно. Тому що коли поруч є той, хто нічого не робить, а інші, не досипаючи, віддаючи, можливо, останнє своє, допомагають іншим. Оці люди мають бути в центрі уваги, в тому числі по завершенню війни. Тому я думаю, що, погоджуюсь, Володимир Васильович, кожному Господь має дати оцінку, і він це зробить. Але це мають зрозуміти і підтримати люди.
Без вас, без вашої допомоги нашим хлопцям було б дуже важко. Ви молодці, ви найкращі. Ви могли згуртуватися і згуртувати навколо себе дуже багато людей, які допомагають. І ця допомога необхідна.
Урочистий захід до Міжнародного дня волонтера підготували працівники міського палацу культури.
І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг. Ой, розвивайся, да сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Особливе місце серед номерів зайняла авторська пісня Івана Волківського, який також є волонтером та вже і ветераном.
Я знаю, рідна, ти так само, одненька у чужім краю. Тримайся, люба, там є мама, і за неї, як я тебе люблю. Я кожен день переробляю всю самоту білю зброю ту. Я повернусь, я обіцяю, коли країну поверну. Я так сумую за тобою, я відчуваю справжній біль, і знов перетворю зброю, і знов мене чекає бій. Дякую вам всім, 35-та морська піхота. Тримайтесь! Слава Україні!